Давайте почнемо із результатів візиту російського диктатора до корейського диктатора. В Інституті вивчення війни пояснили, що стоїть за угодою Путіна та Кім Чен Ина про партнерство. Диктаторські уряди країни-агресорки Росії та Північної Кореї сформулювали угоду як доказ їхньої взаємної підтримки в межах спільної боротьби проти західних країн. Так вони показали, що обидві мають спільну мету кинути виклик Заходу і поточному світовому порядку. Нагадаю, під час візиту до КНДР Путін і лідер Північної Кореї Кім Чен Ин підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство між країнами. Як пишуть російські ЗМІ, документ передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного із учасників. За словами Путіна, Росія не виключає для себе розвитку військово-технічного співробітництва із КНДР у зв'язку із підписаним договором. І в Міністерстві оборони США прокоментували візит російського президента Владіміра Путіна до Північної Кореї. Поглиблення співпраці між Росією та КНДР – це те, що має викликати занепокоєння, особливо у тих, хто зацікавлений у підтримці миру та стабільності на Корейському півострові, а також у підтримці народу України, який продовжує боротися проти російської агресії. Звичайно, ви знаєте, що КНДР надає Росії боєприпаси і зброю, які допомагають їй продовжувати свою незаконну і неспровоковану війну проти українського народу, нагадав на брифінгу речник Пентагону Патрік Райдер. Однак він не став коментувати домовленості між Росією та КНДР. Отож, сьогодні намагаємося оцінити підсумки цього візиту. Насправді, візит на схід, так, Путіна він триває, і Путін ще поїхав далі до В'єтнаму, що він там шукає, теж поговоримо. Але для початку Корея. Уже ж і так надавалися там і снаряди, і озброєння, і все решта. Що ще більше потрібно було Путіну, щоб прямо їхати до Північної Кореї?
Ну, по-перше, Путін буквально тиждень тому погрожував світові передачею технології зброї третім сторонам з боку Росії, і це дозволить цим країнам бути більш, ну, скажімо, більш активними, більше загрожувати цивілізованому світу. І якраз <clears throat> цей посил взагалі-то був розшифрований як спробу передати хуситам зброю. Ну, а потім прояснили, що це таке КНДР. <clears throat> В чому, власне, загроза? Загроза в тому, що на сьогоднішній день між Китаєм, Південною Кореєю і Японією в регіоні склався певний паритет. От вони балансують, і якщо зараз Росія почне посилювати, особливо в плані ракетних технологій, КНДР, це означає, що ці баланси будуть поруйновані, і поруйновані вони будуть, до речі, на шкоду Китаю. Тому що зараз, наприклад, Японія скажімо так, допилює американські ракетні системи, зокрема «Томагавк», під свої стандарти, під свою електроніку, і це буде дуже дієва зброя. Корея розробила південна ракетні системи з радіусом дії 3000 кілометрів, і це достатньо для того, щоб в Пекіні, ну, не спали спокійно в цей час. Тому що це по суті, парирування на посилення Кореї Південної і Північної, і якраз куратором, ну, оцього авторитарного блоку чи авторитарного полюсу залишається Китай. Тепер це головний біль Китаю, як або зупинити Корею в нарощуванні озброєнь, або проковтнути це і втягнутися в гонку озброєнь із Японією і Південною Кореєю. До речі, як нас це стосується? А нас це стосується в тому сенсі, що Південна Корея є просто, ну, супервиробником сучасних озброєнь, зокрема бронетехніки, артилерії, і Південна Корея жодного разу не ризикнула продати нам системи.
Ну і ви ж бачили вже новини, так? От, зокрема, я читаю за Defense Express.
Так.
Південна Корея скасує заборону передачі Україні озброєння у відповідь на союз Росії та КНДР. Тобто це вже офіційне повідомлення, от сьогоднішнє, так?
Так, ну,
Це відповідь на цей візит російського диктатора до корейського колеги.
так, справа в тому, що диктаторський режим почав грати м'язами, і південним корейцям під візит Путіна довелося застосувати свої арт-системи на кордоні, попередити, що вони не жартують, щоб вони навіть не рипалися. І в цьому сенсі Південна Корея, ну, встигла, так би мовити, вдіяти превентивно, аби не свербіло в Пхеньяні декому і в Москві також. Тому в цьому сенсі, нагадаю, один із перших візитів закордонних Володимира Путіна, він був якраз в Південну Корею, ой, Північну Корею. І тоді Путін гордо приїхав і сказав, що він уламав Кім Ір Сена на те, щоб обмежити виробництво, ну, обмежити ядерні програми. Буквально після повернення, через пару днів після повернення Путіна до Москви, <laughs> в Пхеньяні сказали, що та ні, ми нікому нічого не обіцяли. Тобто Путіна вони з Путіна насміялися. І зараз теж був інцидент з делегацією, де вони якось так поглумилися із Путіна, точніше з Путіного супроводу. Групу міністрів просто видворили із нарадчої кімнати, де мали відбуватись переговори до моменту, поки туди не зайде Кім Чен Ин. <laughs> Це дуже смішно, чесно кажучи. Тобто гостинність виявилась така навпаки, на виворіт. І ну, поки що оцінювати реальні наслідки цього візиту тяжко, тому що обидві системи закритих і швидше за все проговориться сама Москва, а також розвідки провідних країн зафіксують переміщення, ну, товарних груп через кордон. Що важливо ще, це готовність Росії передати, ну, шматок річки Туманної на користь Китаю.
Китаю для будівництва порту.
Це зразу змінює характер, тобто Японське море стає доступним для Китаю, і це трохи, ну, теж міняє баланси всередині.
Це Росія таким чином розплачується за допомогу Китаю?
Ну так, тривалий час Росія має позитивне торгівельне сальдо більше як 30 мільярдів в рік. На ці гроші вона й воює. Що дивно, що сам Китай має позитивне сальдо в торгівлі з США 300 мільярдів. Тобто десятину платить Росії на війну з Україною. Це неприємний момент для самих Сполучених Штатів.
Ну, от якщо говорити по Кореях, так, оце рішення Південної Кореї зняти заборону на передачу озброєння, це справді може дуже багато нам дати, бо там, ну, там великі виробники озброєння, і я так розумію, що там мова може йти про дуже різні речі, вкрай корисні для нашої армії. Ну, там не будемо деталізувати, але тим не менш. Але наскільки на ваш... Тобто це буде корисно для нас? Ну, от і добре. Наразі відбій повітряної тривоги. А наскільки, на вашу думку, це може, скажімо так, глобалізувати конфлікт взагалі в світі між Заходом і диктатурами?
Ну, насправді, це для Китаю дуже... Китай пробував, ну, вибудовувати з себе образ такого цивілізованого перемовника, який зацікавлений в торгівлі, а не в війні. Але ж без сприяння Китаю ні агресія Ірану, ні агресія Росії була б неможлива.
Так і зустріч у Пхеньяні теж була би неможлива без згоди на це з боку Китаю. Ну, за великим рахунком, Північна Корея живиться з Китаю.
Ну, Північна Корея на 90% залежить від поставок із Китаю, це правда. Тобто
Тобто без дозволу, без цієї згоди цієї зустрічі би не відбулося.
там пряма залежність і без позиції Китаю. Ну, очевидно, Китай виторгував собі шматок річки і вихід в море забезпечивши цей візит Путіну. Це ж, ну, торг тут на поверхні.
Є версія, що Північна Корея може виступати ширмою для навіть китайського озброєння, щоб напряму не передавати і не підпадати під американські санкції ще більше.
А це залежатиме, що це буде. Якщо це тільки снаряди і ракети малої дальності, балістичні, то швидше за все, що це не буде виключно корейський виріб, що це буде виріб з китайськими комплектуючими. Якщо розвідка це виявить, в Китаю почнуться серйозні проблеми. Китай, до речі, попереджений і Євросоюзом, і Сполученими Штатами, а це найголовніші і найбільші ринки збуту китайської продукції, що в випадку, ну, зафіксування продажу озброєнь або комплектуючих до озброєнь проти Китаю будуть введені абсолютно такі, ну, пекельні санкції.
Там і так пишуть, що ситуація економічна в Китаї не дуже. От для мене питання, а на що штовхне ця економічна ситуація нехороша, власне, китайські уряди китайського лідера? Бо в диктаторів завжди є спокуса прикрити економічні невдачі агресією і експансією. Так? Ну, тобто так діяли там і в Радянському Союзі, так діяли в багатьох таких диктаторських режимах. Це не перша така історія. І чи не буде спокусою відкрити там, ну, ми розуміємо, там Тайвань, ще якісь речі, або руками корейців, знову-таки, корейський кордон, північних корейців, корейський кордон.
Ну, так.
Тобто, скажімо так, створити більшу точку напруги в одному із тих регіонів, які без того є проблемними.
Справа в тому, що Північна Корея і Тайвань, ну, я б сказав, це механізми балансів інтересів різних груп. І неможливо Китаю захопити Тайвань, щоб Корея не захопила Північну Корею. Тобто, якщо Китай хоче встановлення уявної справедливості, то в обмін на Тайвань він повинен спекатись Північної Кореї. Тобто дати можливість... Китай хоче об'єднатися, дайте об'єднатися Кореї. Хоча, звичайно, Південній Кореї цей геморой у вигляді режиму північнокорейського не дуже потрібен, тому що на нього на нього треба буде покласти століття, щоб його привести до ума. Ми пам'ятаємо історію об'єднання Західної і Східної Німеччин. І ми минуло майже...
Яка до цього часу, можливо, триває, бо я бачила карту голосування на останніх євровиборах, і, правду кажучи, вона мене вразила.
Так. Так уявімо,
Просто вразила, бо до цього часу цей розподіл між Східною і Західною Німеччиною у вигляді голосування за правих і, ну, більш, скажімо так, соціал-демократів, от він зберігся.
мільйон агентів Штазі не розчинився в повітрі. Ну, дехто з них відійшов в інші світи, <laughs> але воно працює. А уявімо собі, там, ну, Східна Німеччина мала хоча б ознаки якісь демократії. Там все-таки була багатопартійність, вона така, до речі, Путін злизав цю східнонімецьку багатопартійність. По суті, всі партії російські це ну, підпартії Єдиної Росії. От так було в Східній Німеччині, але все-таки ознаки демократії там були, тобто якісь вибори, якісь політичні партії. А уявімо, Корея. Там нічого нема, там поняття про цивілізацію не існує взагалі. Тобто, ну, на якомусь споживчому рівні, ну, наскільки не про цивілізацію, скільки про свободи громадянина. І це повністю розтоптана за 70 років.
Ну, тут я з вами погоджуюся. Ми бачимо, як ми видихаємо, відхаркуємо, та, от наслідки цього радянського режиму навіть в нашій психіці, наших традиціях, в тому числі і політичних традиціях, на превеликий жаль, навіть після цього все одно зберігаються якісь пострадянські наслідки.
Навіть після таких втрат, які ми понесли,
Ми до цього часу це ловимо у себе і відчуваємо, і вочевидь, ще це може тривати. В Кореї це тривало набагато більше і набагато жорсткіше.
повністю, так.
Та, і
Там світогляд повністю перезавантажений.
відповідно, це поламаний дуже, ну, частина народу, і як це адаптувати, я просто не уявляю собі.
Ну, там є деякі ознаки послаблення, наприклад, Кім дозволив щось на зразок кооперації, бо, ну, в них дійсно з продуктами була повна проблема, і вони трошки дозволили щось на зразок кооперації і ну, такого ну, підприємництва дрібного. І це дещо послабило, ну, покращило забезпечення продуктами, але в цілому, звичайно ж, система надзвичайно людожерська, і тут для нас небезпечно наскільки, ну, боєприпаси це, скажімо, головний біль, але якщо вони поженуть там перші 100 тисяч корейців на українську війну, це буде, ну, дуже відчутно, болісно.
Ще на завершення про В'єтнам, так, другий пункт програми, власне кажучи, Путін десь там зараз і перебуває, що він там шукає, робочу силу, радянську техніку, що саме?
Ну, по-перше, у В'єтнамі дуже багато дійсно радянської техніки і озброєння. По-друге, В'єтнам економічно це досить така потужна нині країна. Достатньо, там населення вже майже як в Росії, якщо не більше. Економічно В'єтнам дехто називає цехом Китаю виробничим, дехто, ну, там не тільки Китай представлений, але там представлено багато, в тому числі американських корпорацій. Тобто там перенесено виробництво дуже багато за тим принципом, як свого часу переносилися в Китай виробництва. І я не виключаю, що ну, у В'єтнамі на озброєнні дуже багато радянської техніки, чи не захоче Путін, ну, частину цієї техніки з резервів забрати і забрати частину боєприпасів викупити.